Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде перше на моєму каналі Вінтажна комора саме про українську малу скульптурну пластику, тобто фарфорові статуетки. І розпочну я дане відео з огляду на чотири скульптури двох фарфорових українських підприємств, які раніше у нас в Україні виробляли дану скульптурну малу пластику. Це Полонський художній завод, Полонський завод художньої кераміки, пробачте, і Київський експериментально-художній завод. Три, два заводи і три скульптора виготовляли саме ці статуетки, які знаходяться сьогодні на огляді. Розпочну я свій огляд з цієї статуетки. Ця статуетка належить Полонському заводу художньої кераміки і називається вона «Рушничок». Випущена вона була в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році скульптором Валерієм Албулом. Чому саме я розпочинаю огляд саме з цієї статуетки? Тому що саме вона, на мою думку, найбільш яскраво розкриває образ одного із символів України – це рушника. І так, переходимо до огляду безпосередньо. Статуетка, вона недорога, її часто можна зустріти у нас на торгових площадках в Україні. І чим же, на мою думку, вона цікава? Вона цікава тим, що автор розкрив в повній мірі символ українства, одного із символів українства, вірніше, це рушника. Значить, що ж відобразив в цій статуетці, на мою думку, Валерій Албул? А саме україночку молоду, яка вишиває своєму судженому рушник. Подивіться, красиве яке українське вбрання, рушник дуже гарно розписаний і деталізоване, на мою думку, непогано пальчики з голкою та з ниткою України, україночки, гарно розписане обличчя і на голові вінок. Подивіться, який красивий вінок. Образ вінка – це також символ кругового циклу природи, а цвітіння – це краса нашої України. Бі-, біля кожної української хати з давніх давен був передбачений квітник. А далі безпосередньо рушник. Рушник – це оберег для кожної сім'ї, для кожного українця. Це оберег для дому. З давніх давен в кутку української хати був рушник на образах. Рушник давали в давню, в дальню дорогу, як оберег. На рушник ставали під час весілля, на щастя, на долю. І з рушником людину проводжали в останню путь. Тому я дуже люблю цю статуетку, хоча вона і недорога, однак одна із моїх любимих статуеток про рушник. Слідуюча статуетка також Полонського заводу художньої кераміки. І ось така. Не рушничок вона має назву, хоча також дівчина українка вишиває рушник, а має вона назву Вишивальниця або дівчина за вишиванням. Ось у мене є каталог такий про Полонський завод художньої кераміки, і ми бачимо, тут, правда, трошки в іншому розписі статуетка. Ми бачимо, що вона належить Владиславу Щербині і називається «Дівчина за вишиванням» або «Вишивальниця». Створена вона була в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Якщо подивитися на клеймо, тут стоїть старе клеймо Полонського заводу художньої кераміки. Ціни немає. Видно, що статуетка старенька, хоча позолота збереглася непогано. Гарне розписане обличчя. Зараз так, щоб було добре видно, обличчя поверну.
Якщо на попередній статуетці, статуетці взагалі не було позолоти, то дана статуетка має позолоту. Ось такий чудовий скульптурний виріб є в моїй колекції. А далі дві статуетки належать нашому знаменитому Київському експериментальному кераміко-художньому заводу. І створила ці статуетки королева української скульптурної пластики Оксана Жнікруп. Ось подивіться на клеймо у вигляді букви К. Дуже красивий розпис як українського вбрання, як українського рушника, так і обличчя дівчини, яка вишиває рушник. Подивіться, яка краса. Також ще ось така статуеточка є. Також даного підприємства. Вона трошки раніше була створена, тому що на ній є ось таке клеймо у вигляді букви К, але, але це книжка у вигляді книжки. На перший погляд здавалося, що вони ідентичні в плані скульптурної композиції, тільки розкрас інший, але ні. Ми бачимо, що тут є суттєва різниця, а саме і е, оздоблені голови, одягу, рушника, а по дну постаменті, де знаходяться дівчата-вишивальниці, бачимо, що тут ноги такі витягнуті для зручності вишивання. А в першій статуетці так вона скоординована, згрупована вишивальниця за цією такою кропіткою роботою. Якщо у вас є інші статуетки на дану тему, на тему оберегу українства, рушника, прошу повідомити мене про це в коментарях. Я маю тільки чотири.
За інші скульптурні композиції в цьому напрямку мені невідомо. І на цьому мала завершувати, але в зв'язку з тим, що в одному із відео багатьом сподобався ось такий штофик у вигляді козака, як я називала його, так як мені сказав продавець. Багато коментарів на цю тему було. І ви знаєте, я не знаю, наскільки це правдива інформація, можливо, я помиляюся, однак я знайшла ось таку інформацію стосовно даної, даного штофика у себе в одній із книг. Зараз я вам покажу цю інформацію, а ви або підтвердите, або спростуєте. Значить, я знайшла ось таку інформацію про те, що лікерник є лікерник Карась і Одарка Київського склозаводу шістдесяті роки, і він знаходиться в експозиції Київського державного музею українського народного декоративного мистецтва. Мені здається, що це цей штофик. Яка ваша думка, як ви думаєте? Це музейний експонат чи ні? І от на сьогодні вже все. Якщо вам сподобалось відео про мої фарфорові статуетки, я буду тематично проводити періодично огляди про статуетки сюжетні казки, про балерин, які є, про щасливе дитинство та багато-багато інших. Прокоментуйте відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, мені буде досить і досить приємно. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра. З вами була Людмила та Вінтажна комора.